Це раунд «Послідовність», у якому ми перевіряємо ваше логічне мислення та вміння перетворювати хаос на порядок.
Є!
Логічне мислення.
Я навпаки можу зробити.
Логічне мислення.
І першими ми перевіримо команду Юри.
Це не ми.
О, без проблем.
Ну, давайте.
Ой, я так і знала.
Юра, йди, Юра, йди! Іди, Юра!
Ми разом ідемо.
А, ми разом ідемо.
Пішли з нами.
Всі троє, будь ласка, зі мною давайте.
Пішли з нами. Ідемо.
Відомі українки за зростом називається послідовність.
Там є
Перед
Ви
ти.
вами зараз будуть...
знущаєтесь, так?
На столах стоять фігурки відомих українок. І за дев'яносто секунд ви повинні розставити цих дам за зростом. Від найвищої пані до найнижчої пані.
А якщо порівняно зі мною вони всі, всі високі, можна їх просто на п'яту сюди поставити на середню?
Е, і я оголошую початок цього конкурсу.
Так, все, поїхали, поїхали.
Погнали! Час пішов!
Давай!
Так, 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 так.
Ого! Так, це, так, беру Каменських.
Ось, о, це сама маленька.
Сама маленька, да.
Да, це сама маленька.
А, значить, мене Осадча, мене... На, Настя Каменських найвисока.
Най, найви, найвисока, навірно. А, Астаф'єва також.
Так.
Десь, мабуть, тут.
Ні, Осадча висока,
Е,
Е, мабуть.
потім Каменських. Поки нехай так
чекай, чекай,
Я не
стоять.
це хто? Це хто?
знаю.
Це хто?
Я не знаю цих людей.
Саніна,
Це
Ну, хай буде.
вона невеличка.
Юра, Юра, Юра!
Саня
Так, я думаю,
Не, і,
невеличка і Тіна теж
що
а, Джамала
невеличка. Давай,
це десь
також.
давай десь по центру.
восьма.
Ні, Астаф'єва туди дуже далеко.
Так, хто це? Хто це?
Це перша леді.
О, перша леді, перша леді.
Ні, отак.
Перша леді.
Це хто це? Мабуть, Джа...
Лена невисока.
Да, давай. Ось. Нехай, нехай сьоме, нехай.
Ні, ні, це булітка сама.
Так, а тепер дивись, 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 так, все.
Я не знаю!
Так, це точно вгадали. Що по Каменських?
Все, все. Ні, почекай,
Хто вище?
А може тут поміняємо місцями?
перестав, перестав, поміняй, Тіна Кароль нижче рост.
Ні, Осадча вище, Каменська.
Так, так.
Так, є.
Ой, боже.
Е, може, може наоборот?
Давай, давай, є.
Там так цікаво, хто там.
Давай наоборот.
Е, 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 ну, мені, мені, мені здається, що
Е, Саніна. А хто вище, Саніна чи Тіна Кароль?
Мені здається, а,
перша леді вища, ніж, ніж
Давай, перша леді.
порівняно з президентом треба якось орієнтуватись.
Тіна.
Так, чекай, чекай.
Джама... І Джамала вище.
А де Клочкова? Де Клочкова?
Та Джамала, Джамала
Отак.
Де Клочкова?
невисока.
Я на Клочкова.
Джамала невисока.
Тіна вообще маленька.
Ти думаєш так?
Ні, Джамала вище, ніж Тіна.
Да?
Вище, мені здається.
Окей. Вам, вам, ви вище,
Ну, а може і ні.
Я на Клочкова.
вам зручніше видно. Що?
На перше місце, все.
Що ти робиш?
Та чого на перше?
Ні!
Ні, Осадча висока!
Все, все, да, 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 да!
Юра!
Йоперсте, навіть так?
Юра, Осадча вище. Ти думаєш так?
Не-не-не, я думаю, да.
Ти думаєш, хтось є вище Осадчої?
Ти що? Клочкова.
Все, час вийшов! Час вийшов. Ну що, друзі, давайте ви проходите на свої місця. Я готова оголосити ваші результати.
Давай.
Так, все.
Юро, ну ти такий молодець, ну такий молодець, що в останній момент
Так. Що, да?
Да, поміняв.
ти переставив місцями, тому що перше місце Яна Клочкова, сто вісімдесят два
Да? О, обалдеть, красава!
Є!
І це правильна відповідь.
А це важливо.
Друге місце Катя Осадча.
А оце. От.
От я по...
Ага.
І це правильна відповідь.
От мене якраз ця троєчка якраз і смущала.
сто вісімдесят сантиметрів.
Ну да, Настя третя.
Настя третя по-любому.
Третє місце Настя Каменських. Але це теж правильна відповідь.
Це інтрига!
сто сімдесят п'ять сантиметрів.
У кого? Насті Каменських?
Четверте місце
Так, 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 так.
Даша Астаф'єва.
Да.
Але це вже неправильна відповідь,
Ага.
Треба поміняти місцями.
тому що ось тут повинна бути Джамала.
Ага,
сто
Ого!
Джамала яка вис...
сімдесят три сантиметри.
А ти казав, що вона невисока.
А я так.
П'яте місце. А ось на п'ятому місці повинна бути Даша Астаф'єва.
Якраз Астаф'єва.
Ага.
сто сімдесят сантиметрів, а не Хардкіс Юля Саніна.
Угу.
Юльчка.
Угу.
Шосте місце. Олена Зеленська, яку ви не...
Перша леді, перша леді, я вже
Перша леді.
Та, наша перша леді.
пам'ятаю.
І попробуйте сказати, що неправильно.
Але це неправильна
Та ну!
О.
відповідь, тому що ось тут повинна бути Тіночка Кароль.
Тіночка Кароль.
Так.
Ага, вона висока така,
Ого!
Сьоме місце в нас Джамала, але це неправильна відповідь, тому що тут Юля Саніна.
виявляється. Все логічно.
Mm.
Восьме місце наша перша леді Олена Зеленська, сто шістдесят три сантиметри. Дев'яте місце Ада Роговцева.
А дорогу.
І це правильна відповідь.
О!
сто п'ятдесят вісім сантиметрів.
Юрчик, ну хоч щось.
І десята, ну звісно, наша Вікторія Булітко. сто п'ятдесят чотири сантиметри.
Да!
І це правильна
Так, і що у нас? П'ять.
У нас чотири.
відповідь. П'ять правильних
П'ять!
А, п'ять, п'ять.
П'ять!
відповідей.
Все, да.
П'ять балів команді
Нормально.
Нормально.
Ткача.
Нормально.
Молодці.
О, а так можна? Да?
Давай, давай.
Але ти молодець.
Я хочу сказати, що в мене якраз по першій троїці були питаннячка, і е, я розумію, що плавчиня, вона дуже висока, Яна така статна, Катя Осадча, я поруч з нею стояв, я розумію, що навіть якщо кабли прибрати, то вона по-любому.
Так.
А от далі, звісно ж, а, щось там пішло не так.
Щось трошки пішло не так.
Да. Але ми подивимося, як буде у Дантеса, тому що мені здається, що п'ять – це
Та так, є.
У нас все буде
дуже круто.
Це дуже
супер!
Але ми бажаємо вам успіхів і удачі.
багато. П'ять – це дуже багато.
Десять із десяти.
Мені аж неприємно, що ви стільки відгадали.
Ну що, дантесівці, готові?
Ну,
Да, ми готові.
Ну, виходьте, будь
поки що так.
Так. Ура, ура.
ласка, в мене для вас теж невеличкий сюрприз.
Давайте, дівчата. Ей, ей!
Данте! Дантесівці!
Так, ну а тепер ваше завдання – це відомі українці за зростом.
Дантесівці!
Також.
Ух ти.
Неочікувано.
Перед вами фото відомих українців, і їх треба за дев'яносто секунд також розставити від найвищого до найнижчого пана.
Кайф.
Добре, так.
Кайф?
Так.
Ну що, погнали?
Давай.
Час пішов!
П'ять. Праворуч, ліворуч, так, хто тут у нас?
Так, так.
Кличко високий.
Так, Комаров, Монатік.
Це Горбунов не дуже високий.
Монатік і Зеленський, я думаю, десь ось, ось тут.
Горбунов поки десь тут. Да, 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 да. Ага, так, не дуже високий, не дуже.
А хто це? Хто це?
Горбунов там.
Так, Жан дуже високий.
Жан Белінь. А хто у вас ще є?
Так, дивіться.
Гля, Настя
Гля, як впевнено, диви.
Притула високий.
Комаров не дуже, середній
Чи...
Так, хто це?
зріст. Е, Притула високий достатньо чоловік.
Е, це точно не Олена Зеленська. Е,
Притула високий чоловік.
Притула, так я його сюди і поставила.
Оце е, Настя, е, почекайте, ще Діму Комаров.
Вау!
Діму Комаров нормального середнього.
Діма Комаров десь
Але отак.
Так, це правильно, це правильно.
такий, як я. Я думаю, що ти...
Отак, отак, я думаю. Ні, і оце іще менше.
Ні, він не менший, він не менший.
Та ні, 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 ні.
Але я, але у нас...
Давай сюди.
Покажи.
Давай просто, ну, тикнися.
А хто? Так він нам може збити все.
Нам за... Просто...
Залишив. Ми не знаємо, хто це, але хай буде четвертим.
Давай так. Я думаю, це... А це не співак Сковка?
Ні, у нього маленькі ножки.
Це не співак Сковка.
У нього маленькі ножки.
Маленькі ножки.
Почекай, перемірь по мені. Подивись, пропорційно.
Так я не знаю.
Ну, посипалися ми сильно.
Давай, ні, я теж...
Це на четвертий.
Да, Діма високий. Став сюди.
Ну, давай ж, ну, ми не знаємо. Ось, ну так, все, нехай буде.
О, все! Ні, Юра нормально!
Ні, куди?
Юра високий! Юра високий!
Юра вищий!
Ну, то
Вищий!
Вище
Не
так, диви,
за
трожь, Жанна!
ну.
кого?
Жанна, не трожь! Ага, все.
Я зараз... Так, так, так.
Так, так, я би поміняла Притулу з
Ні, все, пішли, пішли. Я би не міняв.
Ні, да.
Васі.
Ні, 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 притул, ні.
Да, ну, ну.
Висока людина, дуже.
Так і навпаки, другий.
Притула високий.
Я знаю, і він теж високий, Василь теж високий.
Ох, стрес.
Зараз дізнаємось.
Стрес.
Ох, ох!
Браво!
Які емоційні конкурси!
Там, там не вдала фотка якогось нашого, нашого артиста, ми не можемо зрозуміти.
Де? Давайте ми вам допоможемо.
Бо він в
Давай,
А де?
домашньому.
давайте, я не знаю, це...
Я думаю, що це репер.
Я теж думаю,
Репер.
Це тіктокер відом.
це не Сковка.
Це Олег Верняєв, олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики, мій друже.
Позоріща просто.
Значить, гімнастика, він ще нижчий. Він туди.
Поки я за вами спостерігала, я подумала про те, що ну дійсно бувають випадки, коли треба слухати чоловіка. Ось і ось я сказав так, дівчата, значить так, тому що перша відповідь правильна.
О!
Віталій Кличко. Два метри один сантиметр. Друга відповідь також правильна.
Да!
Василь Вірастюк.
Це я могла внести смуту.
сто дев'яносто один сантиметр.
Я могла.
Богатир. Третя відповідь. Також правильно. Сергій Притула. М? сто вісімдесят сім сантиметрів.
Просто їх бачив вживу всіх.
Четверта відповідь у вас Дмитро Комаров, і вона теж правильна.
О! Так!
Ти що?
О!
П'яте місце. Тут у нас Алєксєєв, але це Неправильна відповідь. Тут повинен бути Жан Беленюк, сто сімдесят п'ять сантиметрів.
Звичайно, я не знала.
Ай, Жанна, не чіпай, Жанна, не... А...
Жанна, не чіпай тут, тут, тут. Жан потім тобі подзвонить і скаже, я, я не зрозумів, що це було.
І за... почіпає тебе.
Е,
Може, хоч Горбунов.
Шосте місце. А ось тут в нас повинен бути Алєксєєв.
Горбунов.
А ви поставили Горбунова. А
Ну і...
блін.
Горбунов в нас сто шістдесят вісім сантиметрів, як я.
Я не знаю, що у вас з Горбуновим. А ви кричали: Горбунов високий!
Горб... А Горбунов сто шістдесят.
Горбунов високий!
Юра завжди в припришку ходить. Як ми можемо?
Блін, ми там далі посипалися моцно,
Ну.
Так,
Да, нам би
сильно.
е, сьоме місце.
один бал.
Олег Верняєв. Але це неправильна відповідь.
Та ми вже зрозуміли.
Бо тут мав бути наш
Горбунов.
Володимир Зеленський.
Та да, значить, тут чотири, все.
президент Володимир Зеленський, зріст якого
Ага.
сто шістдесят сім.
метр сімдесят. Восьме місце.
А?
Е, Жан Беленюк – це неправильна відповідь, тому що тут повинен бути Юрій Горбунов, сто шістдесят вісім.
Ми неправильно поставили.
Е, Дев'яте місце в нас е, неправильно не Володимир Зеленський, а Дмитро Монатік,
Є! Уа! Верняєв, я тебе обожнюю!
сто шістдесят чотири сантиметри. Так, і десяте місце в нас якраз Олег Верняєв, сто шістдесят.
Да, ну ти коли сказав, я вже зрозумів, що там ми шоу.
А який зріст у нього?
сто шістдесят сантиметрів Верняєв.
Слухайте, ну це...
На чотири сантиметри вище за мене.
Це недоробка наша, ми реально з Олегом ніколи не бачилися, я не можу зрозуміти, якого він зросту.
Я тебе познайомлю, дуже крута людина.
Я впевнений, але я не знаю, якого він зросту.
Ну що, результати? Чотири правильні відповіді. Команда Дантеса. А попереду музична пауза.
А, да, до речі, з приводу е, Верняєва, Олега Верняєва, олімпійського чемпіона, ми з ним е, вже пару разів їздили е, в Харківську область, до Харкова, потім в Харківську область, до наших хлопців. Е, м, їздили з волонтерською допомогою і ще якимись приколяхами, не буду розказувати, що це за приколяхи. В нього батько, він дуже відомий волонтер, він їздить з чотирнадцятого року, в нього є бус, тому ми на цей бус збираємо кучу всяких приколях і валимо в Харківську область, до речі, до тебе додому.
Да, дякую, дякую.
Класно, класно, хлопці.
А от наш гість особливий приїхав до нас аж з Китаю. Будь ласка, зустрічаємо Хуан.
Хуан, є!
Усім привіт!
Привіт! Hello! Муа!
Оу, ніхао, ніхао.
Муа!
Привіт, Хуан!
Як же свій! Uh, how are you?
Як твої справи?
Все добре.
How is your mood today?
Як настрій?
Настрій супер.
А розкажи нам, будь ласка, що ти робиш тут, в Києві, в Україні?
Uh, tell us, please, about uh, what are you doing here in Ukraine, in Kiev?
Я тут навчаюсь.
Uh, what are you studying here?
А що ти вивчаєш?
Гру на фортепіано.
Yeah, in which university?
У якому університеті?
Глієра.
Глієра, вау.
У мене питання. Питання від ректора Київського національного університету культури і мистецтв. Чого це ти не навчаєшся в моєму університеті? Понимаєте, даже Ксюша Мішина, Міші Поплавського, понимаєте, даже вона студент. Мало хто знає, що вона студентка Київського національного.
А, так, а, а, а,
Ти вже поступила.
я не ні.
Ти вже поступила, ти про це не знаєш.
А, вибачте, Михайло, вибачте, я не знала.
Все.
Я не знала, Михайло, що я... Але, може, я буду вже викладати?
Викладай. Як хочеш. Викладай, но не предмети. Отак я тобі скажу. Викладай.
Вам дуже пощастило, що Хуан музикант. Але вам не пощастило е, з тим, що він дуже погано знає українську мову, але він дуже любить співати українські пісні. І зараз він нам заспіває пісню, як він може, як він зможе. А ви повинні здогадатися, натиснути червону кнопочку та отримати два бали бонусних. Ви готові?
Ну що, Хуан, ти готовий?
Хуан, are you ready?
Готовий.
Okay, let's go!
Ну що, починай, ми чекаємо.
We're waiting. Фух.
Цей сон, цей сон, Степан Гіга? Ні?
Боже, як точно!
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон,
Це я!
Мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає.
Я хотів би запитати саме, як?
Бо тому що
Просто як?
Блін, клас.
в нас сама краща команда в світі.
Ой, реб...
Вау!
Так, таке враження, що ти просто постійно слухаєш цю пісню, і ми просто так попали. Знаєте, випадковість така.
Ні, ну насправді просто мотив. Ну, я зрозуміла мотив, що це, ну, типу, мені не потрібні були слова.
Хуан, а...
Хуан, дуже тобі дякуємо.
Дякую вам.
Thank you much.
Дякую, дякую.
Ти чудово впорався. Дякуємо. До зустрічі.
Дякую, до побачення.
Так. І рахунок стає двадцять чотири двадцять.
Нормально.
Ткачівці попереду!
Нормально.